В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Марта Грималюк. І сьогодні я вам розповім про Хотинську фортецю. Хотинська фортеця – середньовічна укріплена споруда в Хотині, Чернівецька область, Україна, збудована русовлахами за господарювання мушатів у Молдавському князівстві на місці Руського городища. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі. Є важливим оборонним і торговельним пунктом Молдавії в часи господаря Олександра Доброго. Після занепаду Київської Русі та Галицько-Волинського князівства Хотинська фортеця перебувала в юрисдикції багатьох державних утворень Молдавського князівства. 24 серпня 1963 року комплекс споруд фортеці віднесено до пам'яток архітектури, які можна використовувати, але включно під наукові та музейно-показові установи. 12 жовтня 2000 року її оголосили державним історико-архітектурним заповідником «Хотинська фортеця». 20 жовтня 2011 року уряд своїм розпорядженням передав заповідник до сфери управління Міністерства культури України.